Він пройшов окупацію, далі передову на лінії фронту. Зараз Рекс перебуває в Харківському міському центрі поводження з тваринами через травму ноги. Господар собаки нині захищає країну.
Трапилось нещастя, і вона потрапила під важку техніку, під колеса. Він її привіз до Харкова, лікував, було дві операції у неї. Зараз вона у нас на реабілітації. Наші лікарі піклуються про неї, дбають про неї. Ну, господар дуже хоче повернутися з перемогою та забрати свою собаку додому.
До нас потрапила декілька днів назад, вона приїхала з другої клініки після оп- оп- операції, була у, ну, у інших лікарів на операції. У нас вона на реабілітації і на обробці рани все. Собака молода, йому там три-чотири роки, була десь в сім'ї. Так вона активна, дуже добре відноситься до людей. Ми тут його просто обробляємо всі-всі рани і робимо знеболюючі антибіотики. В цілому дуже гарний молодий пес, я думаю, у нього дуже великі шанси, що все зростеться добре.
І таких чотирилапих, які через війну потрапили сюди до притулку, багато. Якихось привезли самі господарі, бо нема кому доглядати. Якихось доправили сюди волонтери та військові під час евакуації з деокупованих територій Харківщини. Деяких вже забрали.
Зараз у нас сидять собаки, які з Куп'янська, господарі евакуювалися до, сюди, до Харкова, але немає змоги утримувати великих собак. Це у нас середньоазіатські вівчарки сидять, господарі допомагають, допомагають, бо корм привозять. Но ми з них нічого не просимо, вони самі кажуть, давайте ми допоможемо, бо от, а ми не відмовляємося, бо нам дуже потрібна допомога зараз. От, і у нас собаки ці сидять стільки, скільки буде потрібно, поки не вирішиться питання з їх помешканням, де вони будуть жити, або зміниться ситуація якось.
Наразі у Харківському центрі поводження з тваринами близько десяти таких собак, а взагалі тут у вольєрах та хатинках нових господарів потребують близько чотирьохсот собак та вісімдесят кішок. Всі вони очікують на новий дім. Щоб пришвидшити процес пошуку собакам та котикам нові родини, у центрі запровадили нову програму.
Ми випускаємо тварин на вулицю під опіку харків'ян. Кожен харків'янин може прийти до нас, вибрати собі тварину. Ми ставимо кліпсу, ставимо, ну, від сказу щеплюємо її тварину і направляємо її до опікуна. Підписуємо договір з людиною, що вона зобов'язується піклуватися про неї. І тоді вже тварина під опікою, нагодована і під присмотром, як то кажуть, вона вже знаходиться на території, на вулиці города Харкова.
Зараз тварин з центру людям віддають тільки після стерилізації та кастрації. Для цього тут запрацювала ще одна операційна. Її змогли розгорнути за час повномасштабного вторгнення. Щодня тут проводять близько восьми операцій. Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків Новини.